шістнадцять. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження, якщо а дорівнює три. Значення виразу а в мінус першому степені у нас а в мінус першому степені. Це у нас дріб. Одиниця поділити на а. Тобто а в мінус першому це у нас є дріб. Це буде якесь не ціле число. Це може бути, точніше, не цілим числом. Дивимося на перший варіант, є раціональне нецілим число. Раціональне числа це у нас якась цілі числа, дроби, і це твердження нам сюди підходить. Тобто перше буде А. Значення виразу А в нульовому степені, А в нульовому, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниця. Є ірраціональним числом, нам не підходить. Ірраціональне число це у нас число π, це у нас корінь з якогось числа, який там хвостик йде до безкінечності. Є натуральне число, натуральне число це у нас один, один, два, три і так далі. Це у нас підходить, значить, друге В. Значення виразу синус π від А. Синус π це у нас завжди нуль, тобто яке у нас не було А. Бачимо синус π нуль, синус два пі теж нуль, тобто А у нас яке б не було число, завжди буде дорівнювати нулю. Отже, це відповідь Г. Третє Г. У прямокутній декартовій системі координат на площину зображення замкнено ламано А, Б, С, А, Д А мінус одиничка нуль, Б нуль, один, С один, нуль. Узгодьте функцію один, три з кількістю А Д спільних точок її графіка та ламаної А, Б, С, А. Функція y дорівнює нулю. Y дорівнює нулю це у нас пряма, яка збігається з віссю x. І правильна відповідь, і буде безліч. Багато хто з вас сказав би, що тільки два, дві точки, це точка А і точка С. Це було вірно, якби у нас замкнена лінія була А, Б, С, А, А, Б, С. А так на замкнута лінія це, це трикутник. Тобто функція y дорівнює x, скільки має спільних точок з трикутником А Б С. І сторона трикутника А С збігається з нашою функцією, тому перша у нас буде D, безліч точок. Друга функція y дорівнює одиничка мінус х квадрат. Х квадрат це у нас, цю функцію ми можемо записати як мінус х квадрат плюс один. Х квадрат це у нас парабола, стоїть перед ним мінус, відки направлені донизу, плюс один, тобто у нас парабола піднята на одну точку вверх, і вона у нас буде проходити через точку, ось цю точку B, через точку А, Тут через точку С. Отже, ця функція має три точки дотику. Це відповідь друге Г. Третє, y дорівнює косинус х. Функція y дорівнює косинус х це у нас тут десь у нас π на мінус π на два, тут десь у нас π на два. І графік буде виглядати орієнтовно ось так. Тобто, якщо добре намалювати графік, тут у нас виходить тільки одна спільна точка. Це відповідь Б. Третє Б. вісімнадцяте. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює сто сантиметрів, різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів. До кожного початку речення один три доберіть його закінчення А Д, Д, А Д так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, у нас рівнобічна трапеція, тобто ось ці на сторони трапеції рівні, різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять. Позначимо А, Б, С, Д. Тобто А Д мінус Б С дорівнює чотирнадцять. Якщо опустити з точок Б, з точки С перпендикулярно до А Д, бачимо тут нехай точка К, тут точка L, тобто К, Б, С, L, це у нас буде прямокутник. Точніше, квадрат, квадрат. Квадрат, бо у нас вписано. Ні, прямокутник, прямокутник, так. Прямокутник. Якщо ми позначимо цю сторону через Х, тобто цей шматок у нас теж Х, а ось цей А К і Л Д у нас разом чотирнадцять, і ці у нас кусочки теж рівні, тобто два L, ой, два Л Д дорівнює чотирнадцять, Л Д дорівнює сім, тобто цей шматок сім і цей шматок сім. Периметр трапеції у нас дорівнює сто сантиметрів.
Оскільки у нас рівнобічна трапеція, то сума у нас протилежних сторін трапеції рівні, тобто А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д. Оскільки у нас периметр сто, тобто кожна із цих сум протилежних сторін дорівнює п'ятдесят. Це дорівнює п'ятдесят. Оскільки у нас А Б і С Д рівні, А Б дорівнює С Д, їх сума у нас, як ми знаємо з означення рівнобічної трапеції, п'ятдесят. Тобто ми знайшли значення рівнобічної трапеції. Тобто А Б дорівнює С Д дорівнює п'ятдесят, що ділиться на два, і це дорівнює двадцять п'ять. Тобто ці сторони по двадцять п'ять. І Б С плюс А Д у нас також дорівнює п'ятдесят. Б С ми позначили через Х. А Д це у нас те ж саме, що х плюс чотирнадцять плюс х плюс чотирнадцять. Це у нас дорівнює п'ятдесят. два х дорівнює тридцять шість, х дорівнює вісімнадцять. А Д звідси у нас буде дорівнювати вісімнадцять плюс чотирнадцять, тридцять два. Ну, бо п'ятдесят мінус вісімнадцять. Довжина середньої лінії — це половина основ трапеції, тобто тридцять два плюс вісімнадцять поділити на два.
Це двадцять п'ять. Перше буде В. Довжина більшої сторони основи це у нас тридцять два. Це відповідь Г. Довжина висоти трапеції. Висота трапеції Б К дорівнює двадцять п'ять в квадраті. То гіпотенуза в квадраті мінус відомий кат, мінус сім в квадраті. двадцять п'ять в квадраті це у нас шістсот двадцять п'ять, мінус сорок дев'ять, це дорівнює п'ятсот сімдесят шість. Тобто Б К у нас дорівнює двадцять чотири. І довжина висоти трапеції Б. дев'ятнадцять обчисліть інтеграл від трьох до п'яти чисельнику х квадрат плюс два х плюс одиниця, знаменнику х плюс один dx. Спочатку ми скоротимо те, що можна скоротити. В чисельнику у нас формула квадрату, тобто х, х плюс одиничка до квадрату, знаменнику х плюс один. Скорочуємо інтеграл від трьох до п'яти х плюс один. Далі шукаємо первісну х. Первісна від х це у нас х в квадраті поділити на два. Первісна від числа це у нас просто х від трьох до п'яти. І це у нас дорівнює. Підставляємо аж п'ять в квадраті поділити на два плюс п'ять мінус, далі підставляємо три, три в квадраті поділити на два плюс три, це дорівнює. Ця формула є в додаткових матеріалах. Ось вона формула, формула Ньютона Лейбніца. Інтеграл від А до Б fx dx дорівнює первісна від x А від B дорівнює f первісна від B мінус первісна від А. І обчислюємо двадцять п'ять поділити на два плюс п'ять мінус дев'ять поділити на два і мінус, знак міняється на протилежний, бо плюс три, це дорівнює дванадцять з половиною плюс п'ять мінус чотири з половиною мінус три. дванадцять з половиною мінус чотири з половиною це у нас вісім. п'ять мінус три залишається два, вісім плюс два, десять. Записуємо сюди десять.
двадцять. У прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну призму А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Діагональ основи А Б С Д перетинається в точці М. Висота призми втричі більша за сторону А Б. Обчисліть об'єм цієї призми, якщо точка А має координати чотири, корінь з десять, три, точка М координати мінус два, нуль, один.
Малюємо схематично правильну чотирикутну призму. Значимо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Ну, сторону забувся намалювати. Далі дивимося. Діагональ основи А Б С Д перетинаються в точці М. Висота призми втричі більша за сторону А Б. Обчисліть об'єм цієї призми, якщо А і М мають такі координати, тобто позначаємо точку М. Оскільки у нас правильна чотирикутна призма, то у нас А Б С Д квадрат. Ось ці всі сторони у нас рівні. Знайдемо початку А М. А М у нас дорівнює корінь відкриваємо. Під коренем мінус два мінус чотири до квадрату плюс нуль мінус корінь з десяти до квадрату плюс одиничка мінус три до квадрату. Це дорівнює корінь квадратний шість до квадрату тридцять шість, корінь з десяти до квадрату просто десять, і чотири мінус два до квадрату це чотири. Тобто це дорівнює корінь з п'ятдесяти, або це дорівнює корінь з п'ятдесяти це те саме, що двадцять п'ять помножити на два, тобто п'ять корінь з двох. Точка М, оскільки це квадрат ділить діагоналі на дві рівні частини, тобто А С у нас дорівнює два А М, це дорівнює десять корінів з двох. Оскільки це у нас квадрат, то сторона, що у нас діагональ десять корінів з двох, то сторона квадрату у нас буде просто десять. А Б дорівнює десять.
Ці властивості нема в довідкових матеріалах. Ось така властивість є, якщо сторона квадрату А, то його діагональ А корінь з двох. Звідти, оскільки ми мали діагональ, це десять корінь з двох, то сторона у нас буде десять. Висота призми втричі більше за сторону А Б, тобто А А один у нас дорівнює три А Б, це дорівнює три на десять, тридцять. І об'єм призми у нас дорівнює S основи на висоту. Площа в основі у нас квадрат, тобто А в квадраті помножити на H. Сторона у нас десять квадратів помножити на тридцять. сто помножити на тридцять, це у нас буде три тисячі. І записуємо відповідь три тисячі. двадцять перше завдання. Сергій купив чотири чорні, шість червоних і n синіх ручок по двадцять сім, п'ятнадцять, десять гривень кожна. Середня ціна однієї купленої ручки виявилася меншою за тринадцять гривень. Укажіть найменше можливе значення n.
Тобто середня ціна у нас менша за тринадцять гривень. Середня ціна для цих всіх ручок на дорівнює чотири, що множиться на двадцять сім, плюс шість, що множиться на п'ятнадцять, плюс десять, що множиться на n. І поділити на кількість усіх ручок, тобто чотири плюс шість плюс n. Це дорівнює сто дев'яносто вісім плюс десять ен поділити на десять плюс n. Замість тут, замість підставимо ось цей вираз, тобто сто дев'яносто вісім плюс десять ен поділити на десять плюс n менше тринадцяти, тобто сто дев'яносто вісім плюс десять ен менше, це перемножається навхрест, плюс десь менше сто тридцять ен плюс тринадцять ен. Вище за n переносимо в одну сторону, числа в іншу, десять ен мінус тринадцять ен, це буде мінус три ен, менше сто, сто тридцять мінус сто дев'яносто вісім мінус шістдесят вісім, то n більше шістдесят вісім третіх.
N більше двадцяти два дві третіх.
І укажіть найменше можливе значення n. Найменше можливе значення n після цього числа у нас йде двадцять три. Отже, відповідь двадцять три. Наступне завдання. Знайдіть усі значення а, за, за яких рівняння х квадрат мінус ax плюс чотири поділити на х мінус п'ять дорівнює нулю має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток. Перепишемо наше рівняння х квадрат мінус ax плюс чотири поділити на х мінус п'ять дорівнює нулю. Х мінус п'ять у нас не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює п'яти. Далі. Рівняння має лише один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Дискримінант у нас b в квадраті мінус чотири а c.
Тобто b у нас мінус а, дискримінант дорівнює мінус а до квадрату мінус чотири а у нас одиничка, можна її записувати, помножити на чотири, це дорівнює а квадрат мінус шістнадцять. Тобто а у нас дорівнює плюс-мінус чотири.
Якщо таких значень кілька, то запишіть відповіді їх добуток. Тобто, якщо дискримінант у нас більше нуля, то у нас два корені. Тут один корінь. В цьому випадку ми розглянемо такий варіант, коли у нас х дорівнює п'яти. Це один із коренів, а інший корінь — це якесь інше число. Ну, але потім ми і х дорівнює п'яти і не беремо відповідь. Тобто можливий такий варіант, коли у нас один із коренів може дорівнювати х дорівнює п'яти, однак інший корінь нам підходить. Цей варіант ми зараз розглядаємо.
Записуємо х дорівнює п'ять і підставляємо в чисельник п'ять в квадраті мінус п'ять ікс мінус п'ять а плюс чотири дорівнює нулю. двадцять п'ять плюс чотири мінус п'ять а дорівнює нулю, мінус п'ять а дорівнює мінус двадцять дев'ять, а дорівнює двадцять дев'ять п'ятих, або це дорівнює п'ять цілих вісім десятих. Отже, ми маємо три значення а, тому записуємо їхній добуток. чотири, що множиться на мінус чотири, цих перших два значення, що множиться на третє значення п'ять цілих вісім десятих. Це у нас дорівнює мінус шістнадцять, що множиться на п'ять цілих вісім десятих, це дорівнює мінус дев'яносто два цілих вісім десятих. Ці всі ділення, множення, ділення складніше завжди можна робити в стовпчиках. І записуємо сюди відповідь мінус дев'яносто дві цілих вісім десятих.